Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так от, мої спонсори запитують, а чому це Путін та призначив Козака, козарлюгу такого-то, відповідальним за Молдову, за вибори в Молдові? Не знаю, напевно, він там був відповідальний раніше за вибори в Румунії. Ну і повне фіаско, тому його і звільнили. <laughs> Так, в цьому сенсі. Але чому? Ну, по-перше, чому він потрапив туди до Путіна, для мене абсолютно зрозуміло. Він вчився у Ленінграді, закінчив там навчальний заклад, став юристом, працював прокурором і так далі. Пішов там, одним словом, і ще й до того служив у військах спецпризначення. Таким чином він був там своїм чоловіком у Путіна. І стосовно, так би мовити, спецорганів, і стосовно, так би мовити, юридичного фаху, він же ж там, ну, не знаю, вчився разом з Путіним, чи десь там вчився в одному навчальному закладі, чи одна компанія, чи одне місто. Одним словом, він так підбирає кадри. Це перше. А чому Молдова? Так, це теж тут є логіка. Справа в тому, що він родом із Гайворонського району Кіровоградської області, із села. Так, це вже там біля краю, ну, як географ кажу, біля краю Одеської області північного і недалеко біля Молдови. Якраз в тій частині Кіровоградської області по селах жило немало молдаван. Так, ну і звичайно, що українці і молдавани там жили в одному селі. Так, багато хто з українців знав молдовську мову чи молдаванську мову, або румунську, як її тепер. Таким чином, оця його призначення відповідальним, так би мовити, за Румунію і за Молдову, воно було цілком логічне в цьому сенсі. Ну, таких сіл То там, то сям. А от Кіровоградська область, вона в цьому сенсі специфічна. Це не Чернівецька область, де там ці молдавани живуть окремо на етнічній власній території, там декілька сіл є, чи, наприклад, південь Одеської області, де вони теж живуть. А це от специфічний такий район України, Кіровоградська область, де там у одному селі жили, живуть молдовани з українцями. Тому я думаю, що він знає румунську мову, цей козак, і тому його так і призначили відповідальним. Інша справа, що він це все діло провалив, не знаю, напевно, це не його вина, а так склалося, так склалися геополітична ситуація, яка не дозволила Московії оточити Україну з усібіч ворогами. Ну, а те, що там є місця такі, де живуть українці із іншими народами в селах. Ну, наприклад, це характерно було для Хмельницької області, так, де один відомий, ну, нині вже покійний співак, царство йому небесне, який, ну, українець, жив в українському селі, але там були там і поляки. То він розповідав мені такі віршики дитячі, які він засвоїв з дитинства. Сидить Яник на яблуні, в дупу дує, яйка дзвонять. Так. Ну, от такі пироги. Ну, я ж вам майже завжди до якихось загальних геополітичних речей намагаюся додати якісь приклади з життя, які, так би мовити, оживляють, тому що теорія, мій друг, суха, а древо життя вічно зеленіє.